Ось папочку ти відкриваєш, подивися ті папочки підготовлені, що там є,
Спочатку нам
На знімання.
подивися матеріал. Отой матеріал треба буде
висвітиться перед нами
Ярлик тут є.
черпати із усіх.
такий, потрібно
Так,
Нажимаємо.
щоб вставляти відео.
оце твоє.
Ну, що ми будемо? Перед тим, як знайти відео,
Відео.
Спочатку нам потрібно, наприклад, ми будемо робити із відео чи
наша задача зробити виставку квітів. Можна різних класів, можна
Наприклад, там
із
і
заставка.
картинок.
Ну, смотря, як ти там хочеш.
Заставка.
Наприклад, включаємо відео.
Тому клацаємо на відео, а потім імпорт.
І
Бач, я вже виставка квітів.
І тут відкривається різновид відео.
У мене я назад іду.
Ми їх відмічаємо,
Потім відеозаписи нам треба.
шукаємо папка.
Ну, так назад.
відкриваємо, скільки нам потрібно.
А що ти шукаєш?
Виставка квітів, газета журналістики.
Шкільне відео тобі.
Ну, наша задача виставка квітів.
Значить, отак, якщо тебе буде, ти вдома комп'ютер тебе є?
Нажимаємо. Ми продивляємося,
І будемо ми створювати відео
Ти сама,
перший клас, як я знаю,
про
ти, да, нетбук, хай буде так.
що я готувалася до цього, ну, дня.
Ти сама вдома повинна робити якесь відео про маму,
музей. Так?
Перший клас
про папу, бабусю, про
Музей хліба.
Це я
і його оце ось
подружку свою, про своїх друзів.
зробив давно, коротше.
скопіювати тепер можна. Там побачимо.
Це він зробив, да.
Відкрити.
А як зробити його, як зробити, ти трошки поясни їм, що оце заставки.
Тут у нас ось буде всі планочки, бачимо, висвітляється восьмий клас, сьомий клас.
Заставки можна брати, да.
Заставку через Microsoft
А можна самому заставки виготовляти.
Воно поки загружається, ми продивляємося деякі ці класи, де можна вилучити
Форму. Значить,
Відкриваємо відео.
його, де ні.
Учіться, учіться,
Вона виставка квітів. Ось
Нормально.
учіться, пояснювати.
дивіться, це не гарна картина, тому що бачите, деяка каблучка, і і воно вилучилося.
Десь помітити, це ваша, да, справа.
Та не знімай.
Як бачиш, не гарно, вона, як бачите, тут деякі розписано.
Коротше, тоді беремо відео, яке ми хочемо робити.
Воно буде дуже погано.
Так само шукаємо в папці шкільне
Тобто,
Ну, зараз ми
відео,
де Аліна Велика
продивимося
записи,
забулася, ми це вилучимо, щоб не було
такі маленькі значення, щоб нам було
журналістика.
зрозуміло, що вона забула текст.
ясно. Ну, давай зробимо виставку сьомого або восьмого класу.
Відкрий.
Якого тобі класу відео?
Оту паузу, так, яка утворилась під...
Нажимаємо і проносимо на початок. Ось сюди, так?
Так, відео передивитися треба все.
У нас вже є воно. Так, потім дивимося виставку сьомого класу, де квіти.
Чи ніде немає такого, що не красить, будемо так говорити.
Ось, наприклад, як
Десь хтось
Ну тоді,
пам'ятається мій
чихнув, там забувся
коротше, тоді затягуємо
клас, то я пам'ятаю 60.
слова.
сюди.
Дивимося, скільки
Он
Можна
займає вона.
Віка Маркова зараз вирізають там, де на екскурсії у музеї хліба Аліна Велика забула слова, їй підказували.
Прогортаємо потихеньку, щоб деякі погані не було, щоб так проглянути швидше, бо так буде дуже велике займання дуже великого часу.
Так оцей кусочок вони просто виріжуть, щоб його непомітно було, щоб воно не псувало.
Тому ми так ось продивимося швидко.
Так же вона взагалі то непогано розказує, а такий не характерний епізод, щоб його вирізати.
І ось візьмемо, знову зовсім нажмемо цю на нього, зупинимо, звичайно. Також ми із цього відео можемо зробити маленьку фотографію.
Коротше, так, це розвернули, затягнемо назад, подивитися, скільки время, все.
Маленьку. Ну, ми це будемо пізніше. Далі продивляємося.
Це видалити багато.
Там папка є музей хліба, мабуть, бачила, там є про фотографії і...
Можна взяти з якогось маленьку, там,
Ну, коротше, відео подивились.
А ну, я не знаю, чи тебе є, чи ні, ну все рівно.
маленький уривок квітів. Ну, у нас більш всього, так ж як казали, не дуже багато.
Мінімально там відео.
Маленький уривок
уривок, тому
Наталя.
восьмого класу.
ми це поставимо, адже тут розповідається про хліб, а в нас головна тема – це музей хлібу, так?
Шукаємо восьмий клас. Ось дивіться, восьмий клас. Гарна така скульптура, можна продивитися
Ага.
Про восьмий клас
Щоб було не
її.
поговорити, да, чи ні?
отам.
Сьомий і восьмий клас. У нас ми захотіли так.
Хорошо, ага.
Прогортаємо, як воно все буде, це, щоб швидше, так дуже багато буде займатися.
Я.
Бачите, гарна квітка, її можна сфотографувати, але потім, ну, пізніше, я там тоді пізніше покажу.
Не так.
Це окреслення, які можна ефекти вставити між одним відео і іншим, щоб прикрасити Програму трошки.
Продивляємося. Ось таке відео, можна його так взяти, так? Назад
Да.
Подивилась, давайте інше.
прогортаємо. Ось восьмий кадр. Гарно ж видно у нас гарно. Беремо його також сюди заміточку, так? Ну, ось таку штучку, можна так сказати.
Які ефекти.
Давай ми
Отут ми ось
Тобто до
спочатку обріжемо,
підріжемо, так?
різного відео.
а потім
Ну, смотря яке там відео.
Зараз подивимося так швиденько, да?
Да, смотри, яке відео. Якщо це більш юмористичне таке, то можна там якісь і той.
Так, щоб що швидше його було воно вже.
А якщо більш серйозне, це презентація газети, то тут воно більш серйозне,
Бо коли воно дуже медленно, воно не дуже гарно.
Це гість розповідає.
тематика така. Так, щоб тут це хай буде
Ну, медленно трошки буде не дуже. Але це ваша
Потім ми
красивий, але щоб ви
виставка. Ось
можемо
бачили, що різні є там,
бачиш, тут уже уривок і видно вчителів.
взяти
подивіться ефекти, які
Це не виставка
музику, якщо нам вона, звичайно,
можна застосовувати між
квітів, на
потрібна.
одним відео і
дуже погано.
І
другим при переході.
На мою думку, це дуже погано, тому що ти
ефекти.
І коли ви дивитеся телебачення, то ви самі бачите, що от різними ефектами змінюється одна картинка відносно другої.
сама бачиш, що вже зразу приходить воно на вчителів. Наша виставка квітів, наш не оцінювання виставка квітів, не виставка квітів, ну, виставка квітів, там
Я так розумію.
Ну, у нас
що не покажіть людей,
І ми
склалося.
які там самі композиції.
дивимося, ми візьмемо ефект для того, щоб яке в нас буде спочатку зображення, на якому ми напишемо.
Тому вчителі не
Ну, яке вам більше подобається?
Так, тут ми будемо вставляти такі заставочки, щоб на початку була гарна така заставочка, щоб там.
Можна, щоб було якесь яскраве. Або, наприклад,